День сміху. Прикарпатці розважаються, як уміють. Когось розбудили вдосвіта чи застали зненацька несподіваним телефонним дзвінком, а хтось вирішив розбавити дітям робочі будні.
Позвонила своєму хлопцю і сказала, що я, що я вагітна. В, в трубку мовчання, пауза. Він такий: "Що?" Я кажу: "То що? Дві полоски." Він: "Точно?" Кажу: "Точно." Він каже: "Ну все, приїжджаю завтра в ЗАГС." Я кажу: "Ні, чого? Це шутка."
Зранку зателефонував до мене знайомий, каже, потрібно забрати сумки з вокзалу. Ну, я одягаюсь, збираюсь на вокзал, а він каже, через півгодини дзвонить, каже, з першим квітням тебе. Кажу, дякую, в п'ятій годині ранку.
Чоловік у мене жартівник, у нього почуття гумору розвинуте.
Розкажи, розкажи.
Ну, дочка дзвонить дочці на роботу і каже: "Ти вийди в коридор, я до тебе прийшов, чекаю, чекаю". Вона каже: "То у нас нарада зараз". Він каже: "Ну я так далеко йшов". Вона вийшла, каже: "Ти мене бачиш?" Вона каже: "Не бачу". Він каже: "першого квітня".
Між тим, економічна ситуація в країні цікавить прикарпатців значно більше, ніж день сміху. Щоправда, і це, кажуть, не привід для смутку.
Найперший розіграш – це, мабуть, курси валют у наших банках. Це такий сумний насправді розіграш. Ну, а взагалі будемо оптимістично ставитися до, до всього, що зараз відбувається, і будемо пробувати жартувати самі над собою.
При цьому, як самі жартівники, так і ті, кого розіграли, відзначають, ображатись не варто, адже найголовніше в цей день сприймати витівки виключно з гумором.